Молодіжну дорадчу раду при міському голові міста Шостки було створено з метою залучення дітей до прийняття рішень в органах виконавчої влади та місцевого самоврядування, що стосуються забезпечення прав дітей. Рада працює у нашому місті з дві тисячі сьомого року.
Дорадча рада – це е, організація для старшокласників міста, е, яка надає можливість, е, по першу чергу, виховати в себе лідерські якості, вміння вчитися спілкуватися з людьми, комунікувати з людьми, надавати свої пропозиції міській владі.
В рамках проєкту «Мої перші професійні проби» було пройдено багато стажувань, на яких учні познайомилися з початковими засадами різних професій. Серед них кухар, спеціаліст ай ті-сфери, музикант, офіціант, економіст, бариста. У компанію «Телеком Сервіс» учасниці ем де ер прийшли, щоб познайомитися з професією журналіста та радіоведучого.
Вже третій рік ми впроваджуємо проект «Мої перші професійні проби» із старшокласниками нашого міста. Традицією стало починати наші навчальні роки з професії журналіста, тому що нам треба вчитися правильно презентувати себе, правильно підходити до людей, до будь-яких професій. Так, нам треба звертатися і задавати запитання, брати інтерв'ю.
Цей проект допомагає підліткам зорієнтуватися та обрати саме той напрямок професійної діяльності, який більш за все відповідає здібностям та бажанням кожного.
Я приміряла професію музиканта та економіста. Мені більш сподобалася професія економіста, тому що я з дитинства люблю математику і мене цікавить це.
В нас вже є випускники, які завдяки нашій, нашому проєкту обрали свою майбутню спеціальність і вступили вже цього року, успішно вступили і навчаються.
В студії новин «Телеком Сервіс» підлітки спробували себе у ролі дикторів, прочитали текст майбутнього сюжету та прослухали свої голоси у запису. Побували у ньюзрум в монтажній на радіостудії. Дівчатам було цікаво дізнатися усі тонкощі та нюанси професії журналіста, і вони отримали відповіді на свої запитання.
Спочатку думала, що професія журналіста – це нудно, але після сьогоднішньої зустрічі враження кардинально змінилися. Я вже давно розглядаю журналі... професію журналіста як е, гарну професію, я збираюся на неї вступати, але ще борюся з професією юриста.
Деякі з підлітків вже обрали напрямок та визначилися з майбутньою професією, як, наприклад, учениця одинадцятого класу Яна Колотуша.
Я ще в четвертому класі визначилася, що я буду журналістом, і вже зараз я взагалі не сумніваюся, тому що це дуже цікава професія. Я вже е, маю навички е, Як брати інтерв'ю, як спілкуватися з людьми, з людьми, як писати статті. І це, ну, дуже мені подобається.
Доєднатися до складу молодіжної дорадчої ради може кожен охочий. Передусім треба бути активною та ініціативною молодою людиною, розповідає координаторка Ем Де Ер Наталія Петрушка.
На початку вересня в нас проходить конференція молодіжної дорадчої ради, куди запрошують представників всіх шкіл міста від восьмого по одинадцятий клас. Треба бути активною людиною, мати свою власну точку зору і вміти відстоювати її.
Відвідування позашкільної організації допомагає дітям знаходити нових друзів, вчитися спілкуванню у колективі, шукати рішення та приймати участь у дискусіях при обговоренні нагальних питань.
У школі педагог-організатор підійшов до мене та запропонував спробувати себе у молодіжній дорадчій раді. Я не мала уяви, що це, але я спробувала та мені дуже подобається. Я опанувала дуже багато нових навичок. Написання проєктів, стала читати багато книжок. Також я стала більш відповідальною.
Ознайомча екскурсія до компанії «Телеком Сервіс» дала змогу підліткам побачити зсередини роботу журналіста, оператора, монтажера та радіоведучого. І в майбутньому, можливо, обрати для себе цей напрямок професійної діяльності.